Всім добро здоров'я! Слава Україні! А тут карти Швеції, Йон Бауер, Таро. І я хочу подивитися таку тему. Причини війни, коли закінчиться війна, стан на сьогодні на фронтах, а що стосується обстрілів. І так, хочу сказати, що моє останнє відео, два останніх відео, вони дуже багато дискусій визвали, що стосується їхати, не їхати, хто виїхав, хто остався. І хочу подивитися, чи варто виїхати з України тимчасово, бо ми тепер бачимо, що склад він погіршується. І тут так, це паж Пентаклів, ви бачите, <clears throat> кажуть люди, грошей немає виїхати. За кордон перейдете, там грошей не треба, бо є допомога. Але ця карта, бачите, такий монах. І на питання причини війни ми тут все будемо бачити з вами. Такий буде у нас розклад. І така серйозна, глибока розмова. І в той самий час ми лікуємо нерви, дивимося, що стало причиною війни, бо кожен з нас розуміє це, розуміє по-своєму. І, будь ласка, <clears throat> респект до одне одного, бо те, що я бачу в картах, я можу так і не думати. Таке показують карти. А друга карта у нас тут жезловий і говорить, що причина була головна, отут цей туз жезловий показує, яка була причина. Бачите, монах, все темне, таємниця, незрозуміле, таке все заплутане. І це була причина війною, заплутане таке. І 5 кубкова, вона показує давно вже, давно-давно це почалося, причина війни. Вона дійсно заплутана, вона йде, знаєте, далеко в минуле. Отут далеко-далеко в минуле. І в образу, в серйозну образу України до Совєтського Союзу. І я вже давно говорила ще й до початку війни, що Совєтський Союз треба було засуджувати. Ще з 16-го року я на YouTube і з першого дня говорю, що проблема була з тим, що Совєтський Союз не було засуджено. Офіціально, але в Україні неофіціально було засуджено. Тепер можна в YouTube знайти дуже цікаві документальні факти, коли незалежна Україна стала в 91-му році, то були демонстрації по великих містах і у Києві, де було написано, люди просто вийшли, такі як ми з вами, і на плакатах було написано, що треба засудити цей ганьбовий і страшний кровавий Совєтський Союз.
<clears throat> Бачите, люди підняли ці плакати, люди підняли це, бо у нас демократія починається знизу, і вона настояща. А влада, вона, знаєте, влада була у нас така, вона воровата. Крадії одні, ще й куплено багато з РФ, ким було. І тут це видко. Це 10-та карта, вона колесо фортуни, вона говорить, що багато кому було невигідно, щоб засудити це все ганьбу страшну, коли Україна була під окупацією Совєтського Союзу. І владі не було це вигідно, не було. Їм таке страшне, так? І зате люди були готові, а влада була дуже сильно корупційна, звідси все і пішло. Зате вони і Херсон бігом забрали, Херсонську область всю бігом забрали, тепер уже за наші часи. І бачите, як тяжко нам повертати свої. А трійка чашова чи кубкова говорить, знаєте, що все буде Україна, бо вона йде поряд з десяткою кубковою. А десятка кубкова – це заможна щаслива країна, де всі будуть жити в щасті. У України багатий великий потенціал. По-перше, земля дуже родюча і повно природних ресурсів. А туз пентакльовий, бачите, говорить те, що я сказала за гроші, багато природних ресурсів. І за те ми бачимо, що тепер уже, знаєте, не вийшло цих совєтів, цих всіх совєтських схаменити чи вичистити чи ще якось за 30 років, а тепер війна, це все вона шляхом страшних страждань вичищає, так? І тут у нас туз кубковий говорить, бачите, у нас великий патріотизм і все буде Україна. Це карта, знаєте, як все буде добре. <clears throat> Тут як любов, тут як любов до своєї землі, до свого народу. У нас у всіх є. Хто за кордоном живе, вона не менше ця любов, щоб ви знали. І я бачу, що причина війни, вона от за ці 30 років не було зроблено, що повинно було розроблено. Бо Україна повинна була так, як і Балтії, всі три країни Балтії, вступити до НАТО, до Євросоюзу. І тоді такого не було б, але ж багато хто куплений з уряду тому всьому протистояв. І я, знаєте, спеціально подивилася документальні зйомки з 91-го року, коли всі країни минулого Совєтського Союзу стали незалежними, і тільки в Україні були ці мітинги, що ганьба на Совєтський Союз і в Балтії, і більш ніде. Балтії вийшло, вони змогли. Ну, може, що маленькі країни, знаєте, легше маленькі країни, а у нас величезна країна. <clears throat> <clears throat> Нам було складніше, бо багато було зради. Десятка жезлова говорить, що Бог, Творець, надає нам новий шанс тепер. Надає новий шанс іти до волі, до незалежності, до України без корупції, до України з демократією. І нам дає тепер шанс залікувати це все, ці всі рани і зробити те, що повинно було зробити з 91-го року. І тепер ми вже бачимо, що із 14-го року, як війна почалася, вона тепер закінчується, бо вже 9-й рік іде війна. І чому я говорю, що у наступному році, в 23-му, війна закінчиться? Тому що 9-річний цикл проходимо, так? З 14-го по 23-й. І як нумеролог вам скажу, що в 23-му тому і закінчиться війна, що 9 років пройшло. 9 у нас це останній номер, останнє число. А 5 жезлова говорить, що дуже-дуже тяжко. Бачите, зиму показує. <coughs> Вибачаюся, щось я голос згубила. А тут зиму показує нам. Зиму тяжко, страждання із-за того, що холодомор, ми тепер говоримо. Вони на нас голодомор насилали за часи Совєтського Союзу цього. Я не говорю радянського, бо то ніякої ради там не було. А тепер на нас холодомор насилають. І якщо у вас є діточки, чи ви можете, якщо ще літні батьки, а ще можуть ходити, дай вам Бог здоров'я і щастя, треба багато хто може виїхати. Не всі виїдять, ті, хто можуть виїхати тимчасово, щоб не замерзнути, щоб не було так, ну, тяжко, так, бо буде дуже тяжко взимку. А 4 кубкова говорить, вища сила вас любить і хоче вам допомогти. За те я говорю, що бачу в картах. Хоч і на мене багато є якийсь нападок, таких люди нападають, не знаю чому. Ну, просто Таро таку думку дало вам, а ви з тою думкою щось робіть, вона ж для вас, як порада. Хочете ви користуватися цією порадою чи ні, це вже ваше. Я респект маю до всіх, хто користується і хто ні. Але так кричати, що хто останеться в Україні, остануться, не всі поїдуть. Поїдуть ті, хто доля у них така, розумієте, і повернуться обов'язково. Карта зірка, що Україна засіяє як дуже яскрава зірка. У нас дуже багато потенціалу є, і вже тепер є багато пропозицій з Заходу, як розвинати Україну мирну після війни. А треба ж доки дочекатися, поки наші військові заберуть всю територію, і це дуже-дуже запеклі останні бої йдуть. Що стосується обстрілів, давайте подивимося, чи є тут негативні карти. Ну, 5 жезлов, вона карта боротьби, власне. Що ми тут ще бачимо? Чи є мечові карти? Бачите, я не бачу мечових карт. І можу сказати, що тут більше холодом вони зараз будуть нас брати, чим цими ракетами, бо у них ракети вже закінчуються. Ну, людоїди, що сказати? Там, де, куди, що, а На Україну можна кидати, так? Це ж людоїди хто кидає, повні людоїди. Га? Там з Польщею зробили таке, що там такий акцидент був, ці дві ракети, не знамо, чи є. У мене є відео і показали карти, що це знамо, чи є. Це були ракети РФ. І що? Ой, це був accident. Окей, а що, не accident на Україну, людоїди кидають по 100 ракет за ніч. Я тут не бачу мечових карт. Давайте ще будемо питатися. Але те, що карта зірка вийшла отут остання в цьому розкладі, говорить, що робіть так, як вам найкраще робити. Ви зірка. Але ж знаєте, що Таро дає пораду, воно вам не диктує нічого, не наказує. Я даю пораду, ви доросла людина, робіть так, як вам виходить. А кому ви там треба? Ми нікому не треба нікуди. Бачите, це ж карта шутче. Така карта говорить, що ми нікому не треба, ми собі треба, і своє життя треба берегти. Бачите, все-таки вийшла двійка мечова, і вона говорить, що так, обстріли будуть продовжуватися, бо цей дракон ще має оце вогнище своє, має ще, так? Але бачите, наш військовий захищає, незалежно від того, яке там в нього це є ганьбове вогнище, і що це весь світ не бачить, бачить весь світ. А тут ще, знаєте, така промова, що якщо б Україна за 30 років стала заможня, не було б тієї корупції, у нас були б свої заводи по тим, щоб зброю свою виробляти для захисту і так само і все, то він не напав, цей зараза не напав би, бо боявся б. П'ять мечова все ж таки вийшла, сімка пентаклєва говорить, не досі грошей, не досі, не досі, як то сказати, недостать допомоги, власне, недостать допомоги. Чекаємо, як у моря погоди, чекаємо, буває таке, так? 16-та карта башта поговорить, що страшно в Україні, тяжко, дуже страшно, молимося. Хто молодий, хто військовий професіонал, той, знаєте, захищає, бо знає як. А ми з вами молимося. Карта башта показує, що буде ще дуже тяжко. На останнє буде тяжко. Чим ближче до перемоги, тим кривавіші будуть бої, щоб ви знали. Бо цей ворог так просто не здасться. А тут у нас королева мечова, бачите, і це жіноча сила України. Я знаю, що патріоти всі дуже сильні, дуже сильні, і в себе вдома краще за все. Але, ну, що зробиш, така доля, так? Мабуть, дехто і послухає мене, і виїде, і збереже своє життя. Розумієте? А хто останеться, то я молюся за вас, щоб ніщо, ні більш ніколи ніякі бомби на вас не впали. Я молюся за вас.
Щоб все було тепер, янголи вас захистили. Отут у нас король кубковий говорить, що, знаєте, це як батько України, як земля, як батько і мати. Земля як батько і мати, і тут посередині двійка чаш кубків говорить, що от земля як мати і батько разом тепер збираються, і небесні сили збираються. Що думаєте, якщо нам цих НЛО не видко, то їх немає? Той світ, що не видко, не означає, що його немає. Є і слідкує всесвіт за нами, бо дивиться і не розуміє, як то зробити, щоб закінчити це все, закінчити війну перемогою України, бо несправедливо віддати територію невозможно. Це ж несправедлива війна. Це війна за незалежність. Як то можна закінчити отак, як є? Закінчити треба тільки одним, щоб ворога викинути за кордон. Бо справедливість завжди повинна бути. Тут у нас лицар жезлов, я щось так хвилююся дуже сильно, дуже сильно, щось ми всі хвилюємося за Україну. Бачите, 10 мечова. Ну це вже на останнє, як я говорю. Бо у нумерології є тільки не 9 цифр, а 10 це вже нове, бачите, мир. Тут є веселка, мир. І воно закінчиться. Коли закінчиться, я вже скажу, що в 23-му році закінчиться війна. Кому доля повернутися, повернеться зразу. Кому доля повернутися пізніше, повернеться пізніше. У кожного своя доля. І треба, ми не можемо вплинути на ситуацію на фронтах. Тільки військові і наші пан генерал Залужний, і все його військо може впливати туди. І керувати вам треба своїм життям. Тут показано 4 жезлов, бачите? Керувати, це їхати комусь треба. Керувати своїм життям треба. Чи може десь приїхати на захід України, десь невеличке село. Ну, щось треба робити, треба рухатися. Не можна сидіти на 30-му поверху десь у Києві. Розумієте? Варто вам задуматися на це і звернути на це увагу, за те я роблю розклад. Події будуть розвинатися тепер скоріше. Дуже буде тяжко. Але я бачу, що рухатися треба. Напрямок руху до перемоги. І скоректувати своє життя, знаєте, щоб певний процес іде на те, що скоріше, вже скоро буде йти крок за кроком до перемоги. А що нам шкодить? Шкодить те, що ми боїмося. Не можна боятися і не можна привикати до бомб. Треба зробити так, щоб ніщо вам не зашкоджило.
І так, колись думали, там якийсь глухий кут, якесь село, а тепер вже будуть нові міста, я вже бачу по розкладу, бачите, що робиться тут? Нові міста будуть засновуватися, де колись якийсь глухий кут, думали ми. Немає там нічого, і то село, що в селі ніхто не хотів жити. А тепер там, де тепер село, будуть нові міста, а великі міста, вони стануть вже безлюдними. То от туди все рухається, розумієте? І вибиратися треба, покращити життя, бо життя в Україні буде дуже добре, але з часом, не зразу. Не зразу. І головне, щоб вам собі не нашкодити. Уникнути всякої загрози. Таке передбачення, такий прогноз сьогодні. Я вибачаюся, як щось не до сподоби, бо що є, то є. Розумієте, я розкладу я карту, показую, що є, то є. І від мене нічого не залежить. Для вас це і терапія, для вашого духу, для душі. О, що це вийшло? Бачите, терапія для вашої душі. І так само тут на поміч. На поміч, бачите, імператор. Це захист, захист України. Все буде гаразд, все буде Україна. Не хвилюємося. Але рухатися треба. Таким чином ви вийдете переможцем. І чого очікувати? Знаєте, там чекати, де чекати не можна, треба діяти, треба діяти. От те, що відбувається тепер, зараз, бачите, 9 пентаклів, ви будете заможні, щасливі, щасливі. Це Україна заможня, обов'язково буде. 8 кубкова, треба піти, бачите, тут треба піти, треба виїхати тимчасово комусь, комусь остатися. А що, якщо останетеся, то десь виїхати там, де нічого не загрожує. От там, де є тепер село, буде місто, побачите, і буде заможнім місто. Я не знаю, що говорила, що карти показувала, те й говорила. 8 пентаклів говорить, бачите, що тепер робиться? Тепер оце скарбниця якась, скарб. Україна – це скарб. Скарб для нас, для українців. І захист, захист. Це пан Залужний, геть схожий на нього. От подивіться добре на цю карту. Я навмисно показую великими, щоб ви бачили, він і виглядає як пан Залужний, наш генерал, герой. Він захистить, все буде гаразд, все буде Україна. Слава Україні, героям слава. Будемо бачитися завтра.